Туру між Тростянцем та Юксою. Слава Україні! Туру чемпіонату України з футболу серед клубів. Друзі, я впевнений, що в Україні за кордоном багато хто, звичайно, вболіває і за Тростянець, і за Юксу, тож долучайтеся. Разом ми сила. Дякуємо. Змінюють один одного. Майже порівну грають. Проданов, Проданов, ходить штрафний майданчик. Толя Кльос під'єднується, прострілює. Небез... Кльос. Класно вкинув і хороша комбінація, можна пробивати! Хороший удар. Такі хлопці, які можуть вийти. Синьогуб перетинає центр поля. Дивиться, кому віддати, віддає в боротьбу. Але Харченко працює, зміщується під удар, пробиває! Приєднався до Юкси. Закидання хороше! Небез... Кос. Кос залишає м'яч. Кос! Прострілює м'яч у сітці. нуль два на таймі. Не вдається. Контратака Юкси може бути небезпечно, тому що там захисники ще не всі встигають повернутися. Продано відпрацьовує, ворота порожні. Гол! Ух, і ще один.